Театр безпеки. Навіщо перед Кремлем поставили бронемашину з мигалкою та кулеметом? Давайте розбиратися, тому що напередодні з'явилися досить дивні кадри у російських соціальних мережах. І йдеться про те, що біля Кремля з'явилася військова техніка. Принаймні про це повідомляє телеграм-канал ВЧК ОГПУ. Вона супроводжувалася, видно, що там була така бронемашина. Вона не належить Міноборони і, як пишуть, не призначена для відбиття атак безпілотників, хоча і може використовуватись для цього. Далі вони йдуть, кажуть про те, що швидше за все броньованої техніки пов'язана із все ж таки загальним посиленням безпеки столиці, а вважають військові спостерігачі. Ну а військова техніка встановлена на великому кам'яному мості та навколо Кремля, пише ВЧК ОГПУ. Як зазначає канал, в окрузі зник зв'язок, працює РЕБ. Нова газета «Європа» із посиланням на передплатників так само повідомила про те, що така ж техніка в середу стояла і на великому Москворецькому мосту. Імовірно, кажуть, її поставили, щоб відбивати атаки безпілотники. Але, звісно, констатувати цей факт достеменно поки що не беруться. Але що ж це за техніка така, яка фіксувалася на відео? Ну, а от якщо ближче її розглянути, то це бронемашина АМН-2 «Атлети». Як пояснюють в Conflict Intelligence Team, що такі машини призначені для перевезення особового складу та спеціальних вантажів. Вона може витримати підрив міни до 6 кілограмів у тротиловому еквіваленті. На бронемашині встановлено кулемет, печеніг та турелі, зазначають експерти. В принципі, як кажуть аналітики, використовується спецназом, але до 25-го року поширений і в інших підрозділах. При цьому на самій бронемашині встановлені не військові чорні, а цивільні білі номери. Звернули увагу аналітики, тому машина може належати Росгвардії. А у неї є машини як із військовими, так і з цивільними номерами, або іншій силовій структурі в Російській Федерації, можливо, ФСБ. Також на бронемашині встановлено синьо-червоний проблисковий маячок, який згідно з правилами дорожнього руху використовують для супроводу колон, зазначають аналітики. Ця мигалка, кажуть, вказує, що машина зазвичай використовується для таких рядових цілей, як супровід колон. Хоча на тому відео, яке публікувалося, ніяких колон не фіксували. Ось видно, що нібито вона їде одна, але очевидно, що відео не повне і могли бачити от більше, можливо, вже очевидці.
Так само, як пишуть аналітики, швидше за все перед нами елемент театру безпеки. Комусь із силовиків швидше за все навіщось віддали наказ посилити і поглибити, і там все ж не придумали нічого кращого, як вигнати на вулицю Москви бронеавтомобіль, каже агентство «Військовий аналітик». Ну що ж, ми знаємо, що Путін от трішечки на безпеці помішаний, і дуже часто вони роблять якісь такі певні дії дивні, на що звертають увагу і місцеві жителі, цим самим, можливо, навіть трішечки залякуючи місцеве населення, але ж хто знає. Так само, якщо говорити про контекст посилення заходів безпеки, він відбувається ж на тлі масованих атак безпілотниками, які, ми знаємо, вже кілька днів поспіль активно атакують саме Російську Федерацію. Ну і, звісно, йдеться про саму Московську область. Ну а з вечора 10 травня жителі Москви і Підмосков'я стали скаржитись на проблеми з інтернетом, як пишуть місцеві пропагандистські ЗМІ, а в Підмосков'ї, згідно з даними сервісу Down Detector, неполадки тривають вже другий день. І за добу надійшло понад 5,5 тисяч скарг. З Москви ще понад 12 тисяч скарг на поганий зв'язок. Через атаки дронів також обмежується робота московських аеропортів, рейси затримуються. Відомо, що повністю всі рейси у Московській області закрили станом на ранок 23 травня, а в Росавіації повідомили, що більш ніж 37 рейсів було затримано. Тому бачимо, що перейматися є чому і, можливо, дійсно не випадково сьогодні фіксується ось ця техніка на вулицях Російської Федерації. Ну, а якщо говорити про мирний контекст, спостерігаємо ми за заявами Трампа і, звісно, очікуємо якихось таких жорстких дій. Сьогодні говорять всі про можливі зустрічі у Ватикані, ну і про зустріч Російської Федерації і України. Вона також, принаймні за даними деяких ЗМІ, може бути у Ватикані, але вже в червні. Пропоную почати взагалі розмову от про мирний трек все ж таки з коментаря політолога. Ігор Рейтерович напередодні висловив таку думку, що якщо раніше Трамп виступав за реалізацію свого плану, і цей план підтримувала Європа, Україна, який передбачає спочатку перемир'я, а потім перемовини, то після телефонного дзвінка Путіну все змінилося. І сьогодні абсолютний інший розклад і, на жаль, можливо, навіть не в найкращому контексті для нас. Тому пропоную все ж таки почути, що каже Ігор Рейтерович. Ну і далі, звісно, повернемося до обговорення. Але я так само хочу зазначити, що Попри ці всі заяви, попри те, що ми сьогодні бачимо, можливо, десь навіть такі тривожні дзвіночки і тривожні передбачення, все ж таки Європа сьогодні з нами. І Зеленський неодноразово говорив про те, що не зупиняє жодні перемовини, тривають розмови із західними партнерами, і сьогодні так само будемо про це говорити. Але давайте почнемо все ж таки з думки Рейтеровича, яка, можливо, може і нас засмутити.
З Путіним, він повністю прийняв план Росії. Спочатку перемовини, а потім перемир'я. І, власне, ми живемо зараз за моделлю, ну, або за сценарієм Російської Федерації. Оце ключовий момент. Можливо, зараз впродовж кількох днів чи, можливо, тижнів Трампу, в тому числі частина його оточення і світові медіа пояснять насправді, що відбувається, тому що іноді виникає таке питання, що він не сильно типу в курсі. Він з Путіним поговорив, йому сподобалося, він вважає все окей, але ж похмілля воно трошки пізніше настає, в тому числі і політичне. Можливо, він це зрозуміє, якось свою позицію поміняє, але я боюся, що ми будемо дивитися на такий процес перемовин, який буде йти, як кажуть на Росії, знаєте, ні шатка, ні валка, з якимись взаємними там звинуваченнями, ну і з максимально відстороненою роллю Сполучених Штатів Америки. Якщо, звісно, не відбудеться щось таке, що змусить Трампа діяти по-іншому, або якісь відверто провокативні дії зі сторони Російської Федерації, або, власне, позиція Сенату, який говорить про те, що вони можуть та і взагалі-то без президента якби зробити те, що ми обіцяли давно зробити, запровадити дуже великі санкції проти Російської Федерації.
Ось така думка Рейтеровича. Дійсно, сьогодні все може змінитися, але якщо говорити про якийсь контекст шоковий, так, для росіян, можливо, в контексті того, яких ще сьогодні терорів може влаштувати Путін, то здавалось би, що дійсно світ сьогодні бачив абсолютно все. Чи буде гідна реакція, покаже лише час, але давайте все ж таки говорити про те, що назаявляли напередодні на Росії і до якої риторики, принаймні, повернулася Російська Федерація. МЗС Росії заявили, що президент України не може підписати меморандум про мирне врегулювання. Цей документ Путін представив Трампу як російський варіант припинення воєнних дій. Але із заяви МЗС Росії випливає, що реалізація плану потребує президентських виборів в Україні. Це може бути ще однією ознакою того, що меморандум не розглядається Кремлем як реальний інструмент згортання війни. Директор правового департаменту російського МЗС Максим Мусіхін заявив, що меморандум потрібно буде правильно підписати, але зараз це проблема. Я далі процитую, пробачте. Треба, щоб український народ у вільному волевиявленні визначив свого нового керівника. Це каже громадян країни, так, там де диктатор вже править понад десяток років, але тим не менше, що каже ця особа, що тоді це буде легітимним підписувач, а зараз йдеться про якісь внутрішні вимоги української конституції за ідеєю, мовляв, якщо формально дивитися, то це голова парламенту має якісь повноваження щодо підписання. Президент України Зеленський, словами Мисіхіна, давно втратив навіть внутрішню легітимність, через що можуть бути проблеми із реальністю того чи іншого договору і його дієвістю. Якщо, каже, необхідно буде замислитись і про підписання документів щодо врегулювання загалом, додав директор правового департаменту МЗС.